Вітаю, брати і сестри. На початку богослужіння будемо читати Слово Боже, яке є записане в книзі пророка Йони. Перший розділ з першого вірша. 1:1 Йона. «І було слово Господнє до Йони Амітаєвого сина таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршишу сперед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і дав заплату його, і увійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршишу сперед Господнього лиця. Прошу займати місця. Ви знаєте, книга пророка Йони, я думаю, що вона одна із таких в числі відомих книг взагалі. Про цю книгу дуже часто розповідають в недільній школі, тому що там дуже багато всяких таких ілюстрацій є. Але разом із цим ця книга, вона і для нас, дорослих, не тільки для дітей, вона може нести багато хороших таких практичних уроків і для нашого сьогоднішнього духовного нашого життя, саме життя з Богом. І тема, яку я побачив особисто в цій книзі, про яку я хочу зараз з вами поговорити, вона називається так: «Уроки від непокірного або впертого Божого чоловіка». Отак часто стається, що ті, із ким Бог працює, вони можуть проявляти непокору або навіть впертість, небажання погоджуватися із тим, що Бог говорить. І хотілося б подивитися, в чому саме проявлялася оця непокірність або впертість, і до чого вона призводить. Тому що Бог працював не тільки із Йоною, але Бог працює по сьогоднішній день з кожним із нас. І Божим працівником був не тільки Йона, але кожен із нас. Він не просто знаходиться навіть сьогодні тут, у цьому домі молитви, ми не просто називаємося членами церкви, ми не просто записані тут і в небі, ми знаємо, що наші імена записані також в книзі життя. Але, як апостол Петро говорив, він казав, що ми з вами є Божими працівниками. Ми є ті, хто покликані служити, ті, хто покликані щось робити. Але в нас, як і в Йони, дуже часто може проявлятися оця непокора або впертість. І в чому саме вона може проявлятися, і ми можемо саме подивитися і взяти, можливо, деякі уроки для свого життя.
Отже, про непокірного, скажімо так, працівника, да, або проповідника. І як Бог працює із впертим серцем. Як Бог працює, що воно може робити, оце вперте серце, і які уроки Бог задає. Знаєте, ми прочитали з вами перші ці вірші, і ми побачили, що тут було слово Господнє до Йони, що він устав, пішов до Ніневії, великого міста, і проповідував проти нього, бо їхнє зло прийшло перед Боже лице, так сказав йому Бог. І дивіться, що робить Йона. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. Зійшов в інше місце. Тобто він захотів піти зовсім в інше місце. Ви знаєте, перший урок, який я беру для себе, яким я ділюся разом із вами, він називається так, щоб ми могли не приймати рішення, як приймав Йона у нашому з вами житті. Не приймай рішення, як приймав Йона. Дивіться, все, що продиктовано тобі твоїм тілом або твоєю амбіцією, виглядає як вирішене питання. Але остаточне слово буде не за нами, але за Всемогутнім. Дивіться, все, що продиктовано нам з вами, нашим тілом або нашою амбіцією, дуже часто нам здається це як вирішеним питанням. Але остаточне рішення буде не за нами. Ця книга нас так вчить, а буде все ж таки за Всевишнім, за Богом. Що я маю на увазі? Дивіться, в даному випадку Йона, він відштовхується, він приймає рішення, і він відштовхується від свого тіла і від своїх амбіцій, скажімо так, від чогось недоброго свого. І як він на це дивиться, як він приймає це рішення? Він відштовхнувся від свого тіла, прийняв це рішення і подумав, що це питання вирішено. Він подумав, що те, що він прийняв, те, як він захотів, те, як він вирішив зробити, отак і відбудеться в житті. Але насправді ми бачимо, що так не було, тому що відбулося не так, як захотів він, не так, як захотіла людина, але так, як задумав Бог. І тому Йона не хотів слухати Бога і думав, що, купивши білет в іншу країну або в іншу землю, да, він вирішив це питання, але не так все було. Знаєте, помилка гріховності, гріховної природи, скажімо так, людини, вона полягає в тому, що людина дуже часто думає, що якщо вона прийняла якесь рішення, Відштовхнувшись не від Божого вказівок, не від Божої інформації, а відштовхнувшись від того, як вона сама собі захотіла, що це так і буде. Але в цій дорозі ми бачимо, що Бог зруйнував його рішення. Воно не змогло протривати, скажімо так, дуже довго, тому що його плани, його намічені результати, вони не пішли далі. Ви знаєте, на превеликий жаль, я бачу дуже часто у нашому з вами житті, і у своєму житті, і спостерігаючи так само, особливо, можливо, навіть за молодими сім'ями, та й за старшими людьми, які у своєму житті вони можуть також, відштовхуючись, приймати рішення, які продиктовані їхнім тілом, які продиктовані саме якимось грязними амбіціями. І це дуже часто відбувається саме тоді, коли хтось щось говорить, коли це не вписується в мої плани, коли це десь заставляє мене упокоритися, коли це десь заставляє мене послухатися і порушити свої плани. І знаєте, ось цей непокірний чоловік, він сьогодні нас вчить з вами, щоб ми могли не приймати рішення, відштовхуючись від своїх грязних тілесних, можливо, якихось амбіцій. Щоб ми могли не приймати рішення, дивлячись на своє тіло, тому що воно нам завжди продиктує інше, воно завжди нам підскаже по-іншому прийняти рішення. Воно нас ніколи не підштовхне, щоб ми могли подивитися все ж таки, а як Бог говорить, а як, що Він говорить. Тому що, дивіться, в даному випадку Бог йому сказав іти в одне місце і проповідувати. Але він прийняв рішення, пішов зовсім в інше місце. Він поступив зовсім по-іншому. І тому, знаєте, чомусь так стається, що в Біблії ми бачимо навіть приклади того, як люди, які приймали рішення, відштовхуючись, скажімо так, від свого тіла, вони думали, що питання закрите. Вони думали, що так, як я вирішив, отак, як я сказав, наприклад, своїй сім'ї, отак, як я сказав своїй дружині, отак, як я сказав, наприклад, в церкві навіть, чи в команді своїй служіння, чи, можливо, як на роботі я прийняв рішення. Отак і буде, і це питання закрите. Але, на превеликий жаль, воно дуже часто, чи на превелику радість, так не стається. Наприклад, можемо подивитися на одне таке рішення, яке було подібним чином прийняте, це рішення, яке був зробив Давид. Я думаю, також всім відома ситуація, коли Давид, він згрішив з Вірсавією, і далі в нього були варіанти приймати рішення в своєму житті. Приймати рішення по-божому, так як Бог хоче, Треба було покаятися, визнавати, виносити свій гріх, вирішувати, скажімо так, біблійним методом це питання. Або іншим методом. Він приймає рішення від свого грязного, скажімо так, від свого тіла. Приходить чоловік, він з чоловіком говорить, що він йшов до дружини своєї, щоб закрити, скажімо так, свій гріх. Чоловік відмовляється йти, він йде назад на війну, тому що він звідти прийшов, він там був, саме йшла війна. І що відбувається далі? І він навіть говорить, Давид приймає рішення і говорить, щоб він міг, щоб його поставили на саме перше місце, і він мав на увазі, щоб він був знищений. Як ви думаєте, на той час, коли Давид прийняв це рішення, відштовхнувшись від свого тіла, я думаю, десь він думав, що він вирішив питання. Питання закрите повністю. Всі кроки людські, які мали би туди підійти, вони були відрізані. Я не знаю, я думаю, в нього не було спокою такого повноцінного серця. Але він оце робив. Він приймав рішення, відштовхуючись, скажімо так, від свого тілесного бажання. І він думав, що так, як він вирішив, воно закрите питання. Але насправді питання не закрилося. Тому що ми знаємо, що, послухайте, питання не закрилося, але навпаки, питання відкрилося. Його оце рішення, воно відкрило подальші проблеми в його житті. І проблеми дуже великі. І тому дуже простий практичний урок. Ми з вами живемо в складному світі. Ми з вами маємо дуже багато всяких різних ситуацій, в які ми з вами потрапляємо. Починаючи від нашої сім'ї, робота, суспільство, церква, служіння, дуже-дуже багато всяких різних питань. І ось цей чоловік непокірний, хоч і Божий чоловік, тому що робив Божу роботу. Він сьогодні дає нам з вами ось цей прекрасний урок, щоб ми з вами могли у своєму житті не відштовхуватись або не приймати рішення від нашого тілесного бажання або від нашої тілесної, скажімо так, впертості. Чому? Тому що оця гріховність, в якій ми живемо, вона часто, послухайте, створює нам з вами обманливу ситуацію, обманливі обставини. У нас ніби закриваються очі, як це було в Давида і в багатьох інших служителів навіть.
І вони думали, що питання вирішено, але питання в Божих очах не вирішено. Питання тільки було відкрито. Тому бережи нас Бог, щоб ми відштовхувалися саме таким методом. Але щоб ми завжди могли з упокореним серцем розглядати варіанти, які Бог пропонує. Розглядати варіанти і саме дивитися на Бога і розуміти, що Він говорить. Тому що, знову ж, буде дуже багато у нас спокус, буде дуже багато різних випробувань, щоб ми могли приймати рішення саме від цього. Але не приймаємо такі рішення. Ви знаєте, другий момент, який я особисто для себе узяв від нього, щоб ми не відносилися до служіння, як відносився Йона. Щоб ми не відносилися до служіння, як відносився Йона. Ви знаєте, що він зробив? Ну, наприклад, ми бачимо перший розділ в 16 вірші. Написано такі слова, послухайте. «І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці». Це які люди? Це люди, які разом із ним пливли в те місце. Ну, вони собі їхали по своєму маршруту, а він був не по своєму маршруту. Бог його послав, щоб він проповідував людям про нього, про Бога. Він, відмовляючись, їхав в зовсім іншу сторону, бо не хотів цього робити. Він не хотів цього робити, він недобре відносився до служіння, він уникав цього. І от дивіться, для себе я записав такий висновок, що якщо ти не хочеш, щоб люди каялися через твою проповідь, то люди будуть каятися через твої потрясіння у житті. Ця книга і цей чоловік нас вчить того, щоб ми могли бути покірні і відносилися серйозно і добре до нашого служіння з вами. Тому що, дивіться, він відносився недобре. Він втікав. Він не хотів слухатися. Що відбулося в дорозі? В дорозі ті люди, які пливли разом із ним на кораблі, вони, дивіться, що ми читаємо, що і налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Оці невіруючі, скажімо так, люди, які разом із ним пливли, які були там на тім кораблі, які попали в оцю бурю, які потрапили в ці потрясіння, то що вони зробили? Вони почали складати обітниці Богові, приносити жертви. Вони почали, по суті, визнавати і вірити в того Бога, в якого все ж таки Йона вірив. Послухайте, я для себе беру цей урок, що якщо ми з вами не хочемо приймати виклики служіння, служити Богові і йти людям і проповідувати Євангелію тим даром, яким ми маємо з вами, а кожен із нас має якийсь дар однозначно. Якщо ми не хочемо, щоб люди каялися через нашу проповідь або через наше служіння, можливо, навіть не каялися, тому що каялися – це вже щось велике, да? Але якщо ми не хочемо служити людям, виконувати свою місію, просто виконувати своє служіння людям, то люди будуть отримувати це служіння через наше потрясіння у нашому житті. Тому що Йона потрапив у дуже серйозні потрясіння. І через його потрясіння оці моряки, які були разом із ним, вони почали поважати Бога, вони почали правильно відноситися. Ми бачимо, що все ж таки Бог може зробити з нашого життя будь-що, що все ж таки Він царює, Він головний, Він зробить так, як Він захоче. Ви знаєте, у нас з вами може бути зайнятість, у нас з вами може бути небажання, у нас з вами може бути така наша уявна ніби неспроможність, ну що я можу зробити? Але якщо Бог кличе до якоїсь роботи, то нам потрібно йти і робити. Бо все одно будемо робити, але може отримаємо уроки через наші страждання, як це зробив Йона. Тому прослідкуйте, подивіться, до чого вас Бог кличе, які задачі Він ставить саме зараз, у цей момент вашого життя перед вами. І починайте служити, починайте це робити. Тому що ми все одно будемо робити, але, можливо, як Йона, трішки постраждавши. Но Бог цього не хоче. Якщо Бог кличе до якогось служіння, то нам потрібно йти. Дивіться, наприклад, дивимося другий розділ з першого вірша написано: «І призначив Господь велику рибу, що вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні та 3 ночі. І молився Йона до Господа Бога свого з утроби тієї риби. Та й казав: я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос». Знаєте, коли приходять у житті нещастя, оці, як каже Йона, да, то знову ж, дивлячись на нього, нам потрібно кликати, тому що він, Бог, він нас не покарав. В даному випадку Бог не покарав Йону. Але що Бог хотів? Бог хотів, щоб він відвернувся і почав його слухати, почав робити те, що він у своєму житті не хотів робити. Інколи труднощі, вони даються нам для того, щоб ми могли повернутися до Бога і почути Його. Бог не хоче, щоб ми з вами страждали, Він не хоче цього. Але Він інколи може поміщувати нас, скажімо так, да, в такі складні обставини життя для того, щоб ми могли Його там почути, щоб ми могли відреагувати на Його поклик. Якщо почитати з 4 вірша, подивіться, там другий розділ з 4 вірша написано: «Ти кинув мене у глибочінь, у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я, я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви та стали за мною навіки».
Дивіться, я для себе записав так, що краще реагувати на Божий поклик, коли Він говорить до тебе, а не тоді, коли Він відріже тебе від усього доброго, яке є у нашому житті. Знаєте, ми такі люди, що ми віримо у свою унікальність, є такий вислів. Коли ми дивимося на цей світ, то нам дуже часто здається, що бути відрізаним від всього доброго – це не про мене. Ну, це точно про когось іншого, ну точно не про мене. Йона, коли він купував білет і коли він почав пливти, то він думав, ну, та, все окей, працює. Оце, що я задумав, воно працює, має свої результати. Але читаємо ці слова, які він зараз говорить. Він каже, я в глибочині. Вода мене, каже, покрила повністю, обвела. Я не бачу нічого. Я полишений усього свого доброго. Ви знаєте, і тому краще нам з вами реагувати на Бога, на Його поклик, на Його слово, тоді, коли Він до нас що робить? Говорить. Але, знаєте, нам дуже часто, як дітям нашим, ну, не працює, коли ти просто говориш. Коли ти просто звертаєшся, коли ти просто просиш, коли ти просто говориш, попереджаєш, воно інколи не працює. От коли ти відрізаєш від чогось, коли ти чогось залишаєш, от тоді людина починає чути. І тому для мене цей урок дуже такий, знаєте, важливий, щоб ми у нашому житті, знаєте, реагували на Бога тоді, коли Він до нас говорить, тоді, коли Він нас просить щось, тоді, коли Він нам щось пояснює і просто говорить до нас. Але дуже часто нам потрібно бути відрізаними від всього. Дуже часто нас потрібно відрізати від всього, знаєте, і тоді ми починаємо його чути. І людина, скажімо так, тут дуже така, знаєте, вперта особистість. І часто, коли Бог говорить, вона не готова чути просто слова. Але є обставини, у яких вона по-іншому налаштована на Бога. Я би не хотів, щоб хтось із нас потрапляв саме в такі обставини, де ми по-іншому будемо налаштовані на Бога. Знаєте, якось я був в лікарні, і була, скажімо так, ну, була така операція. І операція була пов'язана із тим, що клали такий укол у спину, коли нижня частина тіла, вона повністю відключається. І от коли ти лежиш в палаті, ти обмежений від нормального образу життя, ти не відчуваєш взагалі нижньої частини тіла.
І ти вже розумієш, що ще вчора ти ходив по своїми ногами, нормально себе відчував, все добре було, а сьогодні ти вже в зовсім інших умовах. Сьогодні ти поміщений в зовсім інші умови. І ти не знаєш, чи ти взагалі повернешся назад до такого життя, в якому ти був. Але інколи Бог кладе нас в такі умови, бо в таких умовах ми готові чути Бога. А сидячи на зібранні на лавочці, інколи не готові. Інколи у нас тут плани, інколи у нас тут своє бачення, інколи ми не погоджуємося з багатьма речами, ми там вперті і так далі, і тому подібне. Знаєте, але Бог знає, як досягнути свого. І як, скажімо так, пояснити нам деякі речі. Тому, знаєте, нехай Бог благословить нас, щоб ми могли не бути як Він, не бути такими впертими. І останнє, щоб ми могли, знаєте, не очікувати у нашому служінні, Він вчить нас, щоб ми могли не орієнтуватися на результати свої або на свої очікування в нашому служінні. І от дивіться, коли ми йдемо служити кудись, або ми щось починаємо робити, то у нас є свої очікування. Ми хочемо щось почути, щось побачити, хочемо якусь зворотню реакцію від людей, да? Хочемо, тобто у нас є якісь наші бажання. Але Біблія нас вчить, щоб ми могли не орієнтуватися на свої очікування, на свої бажання. Чому? Дивіться, ми читаємо про Йону, ще декілька текстів. Це 4 розділ, з 1 по 4 вірш. «І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за злом. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відказав: чи слушно ти запалився? Ви знаєте, які в Йони взагалі були очікування? Якщо подивитися у цей текст, то навіть тоді, коли він пішов і зробив служіння, і люди покаялися, то знаєте, що він зробив? Він засумував і, скажімо так, розгнівався не в ту сторону. Що відбулося в його житті? У нього були очікування, що ці люди, до яких він звернеться із цим словом, щоб воно збулося в їхньому житті. Ось що він хотів. Він хотів, щоб те, що він буде говорити, воно реально відбулося в їхньому житті. А що саме? Щоб на їхнє життя прийшло покарання. Щоб вони були покарані Богом. Це було його очікування. Але що відбувається? Він каже, ще коли я був там, я знав, Боже, що ти такий.
Ти, каже, милостивий, і ти їх помилував. І через його очікування, дивіться, не справдилися його очікування. Що він хоче собі? Написано, аж смерті хотів. До смерті запалився. Не відбулося так, як він захотів. Послухайте, мотивацією для нашого служіння і роботи Божої має бути Божі вказівки, має бути Його наказ, а не наші очікування з вами. Тому що, дивіться, в нього були очікування, щоб вони не покаялися, насправді, щоб Слово Боже, яке він говорив їм, щоб воно збулося в їхньому житті. Бо виходить, що він сказав їм, що вони будуть покарані, а вони не були покарані. Але він хотів, щоб у них були покарання. У нас можуть бути зворотні очікування. Ну, наприклад, ми йдемо проповідувати до людей, ми йдемо свідчити комусь. А люди взагалі не прийняли. І ми що тоді можемо казати? Та ну, я не буду більше проповідувати. А чому ти не будеш більше проповідувати? Тому що не відбулися наші очікування, тому що ми очікували, що люди будуть мати якусь зворотню реакцію, що люди подякують, що люди скажуть, дуже добре, що ви сказали нам Євангеліє, що ви нас покликали до спасіння. Але послухайте, люди часто так не роблять, і наші очікування ламають наше життя інколи. Але дивіться, нам потрібно у нашому житті і в житті з Богом, нам потрібно розуміти, що служіння – то не здійснення наших з вами мрій чи наших з вами очікувань. Ні, там мають бути Божі очікування. Наші амбіції, вони мають бути на самому низу, і наші бажання навіть. Але ми маємо розуміти, що ми робимо щось і проповідуємо щось, або будемо робити щось не тому, що не чекаючи щось від, скажімо так, тим, кому ми служимо, але розуміючи, що ви робите, чому це? Тому що Бог вас послав це зробити. Ось чому ми будемо це робити. Тому, знаєте, нехай Бог благословить нас в цьому, щоб ми могли взяти ці три уроки. Перше, щоб ми могли не приймати рішення так, як приймав Йона, відштовхуючись від свого тіла і ставлячи інколи крапку і думати, отак буде. Послухайте, інколи таке рішення, воно може тільки породити подальші проблеми, проблеми в нашому житті. Тому шукаймо Бога. Тоді, коли є питання, шукаймо Бога для того, щоб чути Його. Друге, щоб ми могли відноситися правильно до служіння нашого. І щоб ми могли правильно саме відноситися. Тому що тоді, коли ми не хочемо, якщо ми не хочемо, щоб люди чули і змінювалися від нашого служіння з вами, то люди можуть змінюватися від наших потрясінь у нашому з вами житті. Те, що відбулося в Йони. Вони почали каятися, скажімо так, від того, що в Йони сталася біда. Його кинули в море, він утопився.
Нібито, да? І третє, щоб ми могли не орієнтуватися на свої очікування, тому що ця річ, вона може зруйнувати нас. Вона може заподіяти нам багато неприємностей, але щоб ми могли орієнтуватися на того, хто нас послав це робити, в першу чергу. Бог послав, значить ми маємо це виконувати, ми маємо це робити. Нехай йому буде слава навіки. Амінь. Помолимося.